Продовжуємо далі роботу, і сьогодні ми будемо оздоблювати наших звіряток та писанки ось такими квіточками. Тобто нам треба зробити шаблончик. Ви можете намалювати квіточку, так, або перевести її через екран телефону або монітору відповідного розміру, так, вирізати, зробити шаблон собі. Тобто вам потрібен розмір відповідний до вашої іграшки. І обводимо на фетрі, кольори ви обираєте самі, обводите гострим олівцем м'якеньким шаблон, тобто рахуйте, скільки вам квіточок потрібно. Тобто у мене там два курчатки, один зайчик і дві писанки, тож я порахувала, мені потрібно, наприклад, рожевих 6 квіточок. Серединки будуть жовті і фіолетового кольору можна додати ще кольори, якісь там за бажанням, за наявністю вашою. Тобто ви обираєте кількість квіточок за своїм бажанням. Форми так само ви можете інші намалювати. Так. Це ваш творчий такий процес, ваше бажання. Так, і тепер ножицями нам треба вирізати по контурах ці квіточки. Тобто вирізайте так, щоб у вас були рівненькі, красиві краї. Олівець старайтеся зрізати, щоб його не було видно. Так, вирізаємо всі квіточки і вирізаємо до них жовті серединки. Це можна обвести якусь монетку або вирізати квадратики і потім їх перетворити на кружечки. Так, ось такі квіточки робимо. Так, тепер ми можемо вирізати жовті серединки. Так, вирізаємо квадратик і перетворюємо його на кружечок необхідного вам розміру. Так, можна ось такі зробити серединки, можна менші зробити. Так, їх можна пришити швом вперед голка або приклеїти охайно, якщо вони такі у вас там маленькі. Приклеїти можна на крапельку суперклею або клеєм пістолетом, маленька крапелька, і зафіксувати.
Отже, я вирізала ще фіолетові квіточки, листочки бірюзові та зелені. Бачите, що у всіх звіряток, писанок однакові квіточки двох кольорів, листочки так само двох кольорів. Ну і у зайчика, як я вже казала, в мене тут трошки там є брак, да, такий, то пастою, ручкою запачкалась, тож я прикрию це, такий дефект прикрию квіточкою, але вона досить сюди гарно вписується. Так, тепер мені треба прикріпити серединки спочатку до квіточок, і це можна зробити з допомогою простих стібочків, вперед голка, обкидних стібків або приклеїти на клей. Обережно клеєм пістолета можна попрацювати. І потім я буду фіксувати вже ці елементи декору на свої іграшки. Іграшки я вирішила прикріпити на стрічку, тобто зробити гірлянду з них. Я їх просто приколю з допомогою звичайних булавочок зі зворотнього боку. Потім їх можна буде відколоти та знову ж використовувати як окремі іграшки, можна з них зробити на шпажках з часом, да, використовувати таким чином прикраси. Ви можете використовувати ще додатково різної ширини стрічки, шнури, нитки в'язальні, щоб їх прикріпити і оформити гірлянду. Якщо будете використовувати ниточки, то ж ви можете прошити наскрізь, проколоти іграшки, або якщо приклеїти на стрічку суперклеєм, клеєм пістолетом, тобто будь-яким способом можна закріпити. Я буду закріплювати на булавочки, щоб потім їх відколоти і використовувати в подальших цілях. Так, бажаю вам натхнення, красивих та цікавих робіт. Так, тож працюємо, створюємо великодній настрій. Дякую за увагу!